Привіт, привіт! Сьогодні пропонуємо відправитися разом з нами у дуже цікаву подорож до морського дна. Спробуй за допомогою тіні дізнатися, хто мешкає на дні морів та океанів. Хто це? Так, це черепаха. А це хто? Вірно, це краб. А це хто? Це медуза. Хто це? Акула. А це хто? Вірно, дельфін. Чудово, молодець! А тепер пограємо в пальчикову гру «Рибка». Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? В море, в озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто живе з тобою в нім? Рак чи краб, чи страшна акула? Бульк, сховалась, на дно пірнула.